2026 Porsche 911 Turbo S, маскований GT3, огляд. Porsche 911 Turbo S, 992, 2 відродження легенди чи еволюція з компромісами. Porsche 911 – це не просто автомобіль, це ікона. Протягом десятиліть він встановлював стандарти для спортивних седанів, тренди та просто зачаровував своєю філософією. І серед безлічі модифікацій 911 версія Turbo завжди займала особливе місце. Колись вона була верхівкою ієрархії, втіленням влади та агресії, але з часом її статус дещо знизився. 911 Turbo S 992.2 прагне повернути собі колишню славу, і в цій статті я спробую зрозуміти, як Porsche досягає своєї мети. 911 Turbo спочатку був синонімом нещадної продуктивності. Це лякало водіїв, викликало повагу у гонщиків і захоплення у ентузіастів. З появою GT3 у 1999 році Turbo, здавалося, втратив свою унікальність, ставши більш комфортною та доступною альтернативою. Однак новий Turbo S 992.2 намагається виправити ситуацію, забезпечуючи вражаючу продуктивність і час проходження кола на Нюрбургрингу майже на одному рівні з GT3. Але що змінилося? І як Porsche вдалося поєднати неймовірну швидкість із комфортом, необхідним для довгих подорожей? Відповідь, як виявляється, криється в технології, а саме в системі T-Hybrid. Це не просто зменшення турбозатримки, це ціла платформа, яка відкриває нові можливості для інженерів Porsche, включаючи використання 400-вольтової електричної системи та активних стабілізаторів поперечної стійкості нового покоління. Шасі – революція в керованості. Одним із найцікавіших нововведень у 992.2 Turbo S є система динамічного контролю шасі PDCC. Замість традиційних гідравлічних циліндрів Porsche використовує активні стабілізатори поперечної стійкості, керовані електричними приводами. Це дозволяє не тільки ефективно боротися з креном кузова, але й динамічно змінювати жорсткість стабілізаторів в залежності від умов руху. Уявіть собі, при вході в поворот передній стабілізатор стає м'якшим, що дозволяє колесам легше адаптуватися до нерівностей, а задній стабілізатор стає жорсткішим, забезпечуючи додаткову стійкість. У середині повороту система поступово змінює жорсткість, а при виході з повороту стабілізатори стають м'якшими ззаду, покращуючи зчеплення. Все це відбувається практично миттєво і непомітно для водія. Особисто я вважаю, що це справжній прорив у водінні спортивних автомобілів. Ця система забезпечує неймовірну точність і передбачуваність у керуванні, зберігаючи при цьому високий рівень комфорту на нерівних дорогах.
Це дозволяє водієві почуватися впевнено в будь-якій ситуації, будь то швидкісний трек або звивиста гірська дорога. Двигун – еволюція, а не революція. Серцем нового Turbo S є 3,6-літровий шестициліндровий двигун покоління 9A3. Він практично ідентичний двигунам, що використовуються в Carrera GTS, але з незначними змінами, спрямованими на збільшення потужності. Ступінь стиснення зменшено, а форма поршня оптимізована. Замість одного великого турбокомпресора, як у Carrera GTS, Turbo S використовує традиційну компоновку з двома турбокомпресорами. Центральний корпус турбін, в якому розміщений електродвигун-генератор, залишився таким же, але турбіни значно менші. Це дозволило Porsche зменшити турбозатримку та збільшити потужність. Восьмиступінчаста PDK з вбудованим електродвигуном також була вдосконалена. Завдяки подвійному турбонадуву та покращеній рекуперації енергії електродвигун видає 80 кінських сил у порівнянні з 54 кінськими силами у GTS. Система T-Hybrid спочатку обертає турбіни, а потім передає потужність на електродвигун, встановлений на PDK. Я вважаю, що використання перевіреної компонування двигуна з незначними вдосконаленнями – це шлях. Porsche не винаходив колесо, а зосередився на оптимізації існуючого дизайну. Компроміси, ціна та вага. Незважаючи на всі нововведення та вдосконалення, новий Turbo S не позбавлений недоліків. Одним з найбільш очевидних є збільшення ваги в порівнянні з попередньою версією. 992 2 Turbo S важить на 187 фунтів більше, ніж 991 1. Це, звичайно, не критично, але все ж помітно. Ще один недолік – ціна. Новий Turbo S має базову ціну близько 270 тисяч доларів. Це дуже висока ціна, що робить автомобіль доступним лише для найзаможніших покупців. Нарешті, варто зазначити, що PDK у новому Turbo S не такий чіткий і чуйний, як хотілося б. Це, звичайно, не критично, але все одно відчувається. Особистий досвід і враження. Мені пощастило побути деякий час за кермом нового Turbo S, і можу сказати, що автомобіль мене дуже вразив. Він неймовірно швидкий, зручний і керований. Особисто я вважаю, що Porsche створив справді видатний автомобіль. Він поєднує в собі неймовірну продуктивність і високий рівень комфорту, що робить його ідеальним вибором для тих, хто цінує швидкість і розкіш. Але, як і будь-який автомобіль, новий Turbo S не позбавлений недоліків. Він важчий і дорожчий, ніж попередня версія, а PDK не такий чіткий, як хотілося би.
Висновок: відродження легенди чи еволюція з компромісами. Porsche 911 Turbo S 992 2 справді видатний автомобіль. Він поєднує в собі неймовірну продуктивність і високий рівень комфорту, що робить його ідеальним вибором для тих, хто цінує швидкість і розкіш. Однак, як і будь-який автомобіль, новий Turbo S не позбавлений недоліків. Він важчий і дорожчий, ніж попередня версія, а PDK не такий чіткий, як хотілося би. Зрештою, Porsche 911 Turbo S 992 2 – це не просто еволюція попередньої версії, це відродження легенди. Це демонструє, що Porsche залишається лідером у виробництві спортивних автомобілів і що 911 залишається одним із найбажаніших автомобілів у світі. Ключові думки. PDCC – це революція у водінні спортивних автомобілів. Використання перевіреної компоновки двигуна з незначними вдосконаленнями – це шлях. Porsche вдалося створити справді видатний автомобіль, який поєднує в собі неймовірну продуктивність і високий рівень комфорту. Незважаючи на всі нововведення, автомобіль залишається дорогим і відносно важким. Конкуренти: Aston Martin Vantage, Mercedes AMG GT, McLaren Artura. Особисті рекомендації. Якщо ви шукаєте автомобіль, який поєднує в собі неймовірну продуктивність і високий рівень комфорту, Porsche 911 Turbo S 992 2 стане відмінним вибором. Якщо ви шукаєте більш доступний автомобіль, зверніть увагу на Aston Martin Vantage або Mercedes AMG GT. Якщо ви шукаєте автомобіль, який пропонує максимальну продуктивність, шукайте не далі, ніж McLaren Artura. Porsche 911 Turbo S 992 2 – це не просто автомобіль, це втілення інженерії та пристрасті до швидкості. Це демонструє, що Porsche залишається лідером у виробництві спортивних автомобілів і що 911 залишається одним із найбажаніших автомобілів у світі.